Виконуємо замовлення, подивіться, доріжечки в спальню, просто бомбезної доріжечки в спальню. Жалко, що ви на нас не підписані, а так була би знижка. А ми зробимо і так знижку. Мінус сто гривень, зараз скажете продавцю. Доріжечка з мікрофібри, шовковою ниточкою, яка переливається з різних сторін. Подивіться, яка вона класнюча, правда? Просто бомбезна. Я вже починаю заздрити покупцям, настільки вона буде класна і приємна до ніжок. І зараз ви побачите, який буде крутий оверлок. Бомбезна доріжка і бомбезний оверлок. Подивіться, як ця краса круто виглядає на велику довжину. чотири метри шовкової ниточки, яка переливається. Ви уявляєте, ця спальня, яка буде? Якщо вона темненька, да, вона просто стане реально крутою світленькою. Шовкова ниточка, яка переливається з різних сторін. Сірий, кремовий, графітовий, натуральна котонова основа. Вона ніби пахнути буде дома хлібом. Ви уявляєте? Оце краса, просто супер. Зараз ми її зложуємо. Ми то, в принципі, навіть зможемо зробити адресну доставку безкоштовно додому. Але ви, мабуть, і самі заберете. <laughs> Все, вам дякуємо, гарного дня. Слідкуємо.